Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire. Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire. I'm the wild and I'm the prey. But this time I won't collapse like I did yesterday. Yesterday. You broke my heart once again. I won't buy the dust in return. I can't give it, I can't give it, I won't give in this time.
Так, ну от, у нас тут зараз третя година дня. От сьогодні у нас неділя, і от е, завтра у нас там мають приїхати гості. Тітка з Італії, Сашина, приїхала. І от день пройшов взагалі. Е, поки ми поприбирали, поки я зварила борщ, поки то, поки діти, от і день пройшов. І я їду вести сміття. Везу сміття і потім в Теско хочемо купити ще тих креветок. Креветки досить смачні. І можна буде поставити на стіл, спекти креветки і ще щось таке на стіл можна поставити, якусь ковбаску, нарізку. І хлібчика наріжемо. Ось такий в нас буде цей. От. Ну, у нас ще є борщик, ми борщ варили. От. Та й ось так проходить у нас вихідні дні. Досить швидко минають вони. Я думала, що це субота, а це не субота, це неділя. Завтра Саша йде, в нього зустріч, а я буду з дітьми сама. У нас дуже сильно похолодало на вулиці. Я вже в зимовій куртці ходжу, правда, ще в кросівках. Ось так що ось таке у нас. Такі в нас справи, нічого, нічого не міняється. День прийшов, а, поки я поприбирала, от і все. На майданчику діти гуляють. Сара теж трошки вийшла погуляти. Шарлотта ще шмаркає. Я вийшла з нею буквально на п'ять хвилин, але в неї така істерика від того, що, від того, що я їй вдіваю шапку, як відбувається викидання сміття. Це такий recycling центр, бачите? Сюди заїжджаєте, у нас є така от наклеєчка. І зараз я буду казати, що в мене є тут масло з машини. Ось. І тут є в нас час роботи, з котрої до котрої вони працюють. От. І от там, бачите, вони все.
Різні скиди є. От стоїть мужчина, показую вам, бачите, от у мене engine oil. Бачите, Т В, монітори, текстиль, от. Ви виходите, бажано заглушити мотор. Берете своє масло. Ось. І десь тут його викидаєте. Або виливаєте, мабуть. Виливаєте. Бачите, тут в кожного є такий відділ, і ви собі сюди заїжджаєте і маєте, ем, ну, хто що викидає, той може собі цей. І тут ще є такий е, reuse shopping center, типу, де ви можете теж е, щось собі придбати з е, речей старих. От. Бачите, пробочка стоїть. От, там, олі... там масло ви виливаєте і просто в смітник викидаєте банка, яка у вас там є. Ось. Ось так. Бачите, тут є всякі інвалідні візки. Можна ровер взяти. Шолом. Я, правда, не знаю, чи це взяти, чи це купити. От. Люди крісла викидають, все, що хочуть. Бачите, люди собі отак от а, паркуються, ось там, задом заїжджають. І викидають свої речі. Єдине, що вони вас питають, типу, що ви будете викидати, типу, яке сміття, типу, і ви вже собі дивитеся, де ви там маєте викидати сміття. Саме погнали Теско, бо Теско в нас до четвертої, це вже третя двадцять п'ять, я не встигаю. Ой, народ, я як завжди, знаєте, лечу в Теско в останній момент. двадцять хвилин залишилося, і я в Теско залітаю. Ось так от у нас завжди. Біжу, коротше. Біжу, бо дитина плаче, Шарлот плаче, Сара плаче, залишилося п'ятнадцять хвилин. Ось такі от влоги в нас. Трошечки сумасшедші, ніби я в тому.
Отже, прибігла я додому. Деякі люди тут вже їдять, бо треба було їхати, бігти швидко. <clears throat> Саша пішов Сару класти спати. Ось такі в нас справи. Нічого кричать. Не факт, що вони ляжуть спати. Отак от. До речі, а це вчорашні лампочки світяться там. Вже Сарочка доприкрашала. Ось, а тут ті, що я куп-, я купувала в Морісоні. От вони досить красиво виглядають. Ну і тут от красиво виглядають теж. І тут пляшка зразу води стоїть. Ось так. Я вам скажу так. Ем, материнство з двома не так легко, як здається. Хтось там написав мені, що дуже скучно. Ну, мабуть, вам треба спробувати повести блог теж. Раз так скучно.
Ой, народ, насправді ми поїхали з Сарочкою в садик, тому що в неї така істерика, вона не хоче ходити в садик. Ми думаємо, що це все зв'язано з меншою дитиною, з Шарлоткою. І ось, і тепер я сижу під садочком і чекаю Сарочку, якщо вона вирішить піти до, е, додому, щоб я її могла забрати. Ось такі в нас веселі будні. І навіть, якщо чесно, не вийшло мені вам щось зняти і показати. Хотілося б, звичайно, вам більше щось показувати. От садочок приватний. Там хтось сказав, що всі садочки приватні. Так, всі садочки приватні, але є садочки ті, в яких ви не можете використати свої п'ятнадцять годин, отих, які дають, знаєте, безкоштовно для е, дітей. Ну і вартість інша. Якщо я не помиляюся, ми платимо за семестр тисячу чотириста чи тисяча чотириста в нас місяць виходить, щось таке. До речі, ще хотіла сказати, хтось мені там казав не вимахуватися. Та нема що вимахуватися. Брамблтайд – це приватна школа, як і приватний садочок. І
Не всі школи є приватними і не всі садочки є приватними. Це зовсім інший рівень. Подивіться, будь ласка, Brambletye School і зрозумієте, що це зовсім інший рівень. Це не то, що ви маєте на увазі. Ви думаєте, що це ті звичайні садочки. Ні, це не ті звичайні садочки. Тут ходять дуже забезпечені люди, і ви можете подивитися, яка вартість одного місяця в садочку Brambletye. Brambletye School, так і напишіть, і за одну школу побачите. Ви ж за школу не платите, правда? І так само за садочки там платять якусь, якусь, якісь невеликі суми. Тут вона набагато дорожчі, вагомо дорожчі, і тут ви не можете використати свої ці п'ятнадцять-тридцять годин. Подивіться, будь ласка, кому цікаво, щоб не казав, що я вимахуюсь.
Всім привіт! Дивіться, нам привезли панетон.
Yeah.
Давай так. І ще привезли нам з Fortnum and Mason ем, sticky pudding. Так. Ось так.
What do you
Угу. Це Саші брат привіз нам такий Christmas pudding. От, ну, таке, ми трішки попробували. Я зробила собі каву. Сашечка їсть кашу, зробимо чай. А мені було вночі щось погано, ми швидку викликали. Ось так. Ми з Сарочкою знову у нас шопінг. Ось таку штуку взяли. А на Різдво, щоб привітати, потрошечки скуплю, скуповуємо. Ну, тому що родичам потрібно дещо, знаєте, то туди, то сюди, та й дивимося, що би ще купити. Чи купа різного всього, і слухайте, мені все потрібно. На все, що не подивишся, все мені потрібно. Всі готуються до Різдва. Ще різні тарілочки продають. От мені треба було б ось таку, але вона зажовтувата. Вам показую біла, але вона така жовтувата більше. Pasta bowl. От. Сарочка, йдемо сюди. От. А, для торта такі наборчики класні. Підсвічники є. Вилки з ложками є. Непогані. Мої, знаєте, злізли. Просто позлазили по двадцять фунтів. Давайте подивимося, чи dishwasher safe. Чи можна їх мити в посудомийці, бо мої не можна було, і тому ми їх викинули. Так, народ, ми були в Теско. Трошки купили. Таке купили для Шарлоти.
Купили чай, виноград,
I love this. I love this coffee.
купили хурми, шість штук, купили сарі, таку на срачне дивіться.
I love this
Купили ще такий чай, воду купили. Цей чай смачний вам раджу. Я не знаю, Сарочка, шукай. Такий купили, ми любимо його.
Я не можу.
Лимони. Ці от йогурти смачні, типу кефіра.
Я не можу.
Ось таких чотири ми взяли. Що ми ще купили? Ще ми купили. Це сметана наша. Такі сухарики, макарони, ще лимони, молоко. Ось так, тут я буду робити собі зараз каву. А це купили такий гарячий шоколад. Не знаю, зараз спробуємо відкрити. Ну, будете знати, він ось такий всередині.
Мені
Ось, а я роблю каву. Сарочка, я не знаю, ну шукай, де є.
Я не можу.
Роблю собі каву. Так, я помилково завесла, завела, за, як це, заїхала в спа тут. От. Але шкода, не я в спа. Я їду а, з Шарлотою додому, бо завезли старшу в садик з істериками, звичайно. І щось садик зараз не йде. Ось такий готель. Прикольно. Шкода, що це не я. Іду в такий готель, в спа. Але дуже би хотілося, звичайно, але що зробиш? Погоди в нас немає, тому, тому ось так от їду додому. Ну, що робити? Їду додому, та й таке. Не там звернула і заїхала в спа. Була би сама, напевно, і там і би й залишилася. Тому що останнім часом всі хворіють, весь час у нас і ми хворі, хворі, та й таке. Хворіємо і лежимо вдома, і, коротше, відпочинку немає, тому особливо нема що вам навіть і зняти.
Ти не подарунок, чи ти серце, сто із десяти, ніжність грація, до тебе кожен хоче залицяться, але ти вредна і колюча, як акація. Не подарунок, чи ти серце, сто із десяти, ніжність грація, до тебе кожен хоче залицяться, але ти вредна і колюча, як акація.
Це, щоб ви розуміли, мене випустили в магазин пів дев'ятої за молоком. І що ви робите, мами в декреті? Так само, як і я.
Тебе немає, погода в небі хмуриться, та може це усе краще, хай забудеться. Нехай несуть вітри мої вірші по вулицям, побиті душі гритими та лікуються. Я би забув, та не можу, кожен твій подих, о Боже, кожен твій крок про любов, то це лиш покажуть кіно. Поки не плач, дарма не жми пальці, я ще не знав, яка колюча ти акація.